Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста. «Кі лехелев хай гутов мін гааріє гамет». Буквально і псу живому краще, ніж мертвому льву. Цікаво, що цю цитату я записав в свій блокнот майже сорок років тому арабською мовою, оскільки мені її на вухо прошепотів сирійський офіцер, попередивши, що в тогочасній Сирії, як зрештою і в сьогоднішній, використання цього Соломонового афоризму заборонено. «Аль-кельб аль-хей хейр мін аль-асад аль-мейїт». Нагадаю, що ім'я сирійського диктатора, як тогочасного, так і сьогоднішнього Асад, буквально з арабської переводиться як лев. Назвати Хафіза Асада мертвим вважалося проявом такого дисидентства та опозиційності. Цікаво, що цю фразу я записав в свій блокнот в кафе військового полігону Ашулук на півночі Каспійського моря, звідки сьогодні Путін запускає стратегічні ракети по цивільним українським об'єктам. Наприкінці нульових, коли Путін вже почав закручувати гайки в Росії, в одному вже московському кафе мені мої колишні однокашники переповідали популярний на той час анекдот, відтворюю мовою оригіналу. Российская пресса сообщила о том, что забеременела собака Путина. Миллионы россиян в восторге от того, что кто-то все-таки имеет эту собаку Путина. Повертаючись до Соломонової цитати про живого пса, думаю, що в цьому не буде ніякого перебільшення стверджувати, що майбутня доля людства значною мірою залежить від того, як швидко цю собаку Путіна можна відправити на той світ в гієну огняну, де їй уготовано найзапекліше місце. На цьому тижні в Польщі закінчив свою роботу з'їзд колишніх депутатів Російської Держдуми. Головним питанням порядку денного якраз і був так званий Putin's canceling, тобто такий ефемізм скасування Путіна, як скорше позбавити людства цього диктатора. Але, на жаль, вісімдесят три відсотки росіян досі підтримують його політику, тому актуальним лишається питання, яке свого часу ставили по відношенню до Північної Кореї. Можна знищити і Кім Ір Сена, Кім Чен Ира, а що робити з десятками мільйонів божевільних? Між іншим, саме вісімдесят три роки тому, восьмого листопада тридцять дев'ятого року, відбувся перший відомий замах на іншого диктатора Адольфа Гітлера. Саме восьмого листопада соратники Гітлера відзначали в мюнхенській пивній Бюргербройкеллер річницю так званого пивного путчу. І саме в цей день Адольф Гітлер виголошував свою традиційну промову перед ветеранами Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини.
Вранці цього дня місцевий тесляр Йоганн Георг Ельзер вмонтував саморобний вибуховий пристрій з годинниковим механізмом в колону, перед якою зазвичай встановлювали трибуну для нацистського вождя. В результаті вибуху вісім людей було вбито, шістдесят три особи було поранено. Гітлера серед постраждалих не виявили. Цікаво, що в сучасній Німеччині в іншу річницю невдалого замаху на Гітлера, а саме двадцятого червня, тисячі новобранців німецького бундесверу складають присягу на тому самому місці, де був страчений полковник вермахту Клаус фон Штауфенберг, який вважається національним героєм вільної Німеччини. Як висловилася свого часу Ангела Меркель, полковник фон Штауфенберг змив позор з німецької нації. Насправді, ідея заколоту проти Гітлера визрівала в вищому німецькому військовому керівництві ще з тридцять восьмого року, коли генерал-полковник Бек, начальник Генерального штабу, подав у відставку на знак протесту проти гітлерівських планів анексії Чехословаччини. Цікаво, що багато нацистських владних осіб знали про змову, хоча й не брали безпосередню участь, зокрема легендарний фельдмаршал Роммель, командувач військами в Північній Африці. Вже влітку тридцять восьмого року абстрактне невдоволення набуло вже рис державного перевороту, заколоту. Однак берлінський путч, призначений на вересень тридцять восьмого року, коли за задумом замовників Гітлера планували схопити під час вторгнення в Чехословаччину, судити народним трибуналом і закрити в божевільній, провалився у найбільш критичний момент через погане планування. А Мюнхенська змова, яка відбулася восени тридцять восьмого року, відчутно вдарила по замовниках, адже посилила популярність Гітлера серед німців. Але це не завадило згаданому вище звичайному німецькому робітнику Георгу Ельзеру ретельно планувати свій замах в Мюнхені в листопаді тридцять дев'ятого року. Декілька цікавих подробиць. Ельзер був годинникарем, протестантом, членом Комуністичної партії Німеччини. Що ж штовхнуло його на такий відчайдушний крок? Він надто гостро відчував небезпеку, яка нависла над світом на той час, небезпеку великої бійні, великої крові. А зловісні події першого вересня тридцять дев'ятого року, напад Німеччини на Польщу, лише підтвердив його невтішні передчуття. І тоді Ельзер вирішив, що єдиним шансом уникнути катастрофи було вбивство нацистського лідера Гітлера. Напередодні чергових роковин пивного путчу Гітлер традиційно виступав в сумнозвісному мюнхенському пивному барі Бюргерброй Келлер. Ельзер Вмонтував саморобний вибуховий пристрій з годинниковим механізмом у колону, перед якою зазвичай облаштовували трибуну для вождя. Як і задумував Ельзер, рівно о двадцять першій двадцять пролунав потужний вибух. Утім, Гітлер не постраждав цього разу, він обмежився коротким вітанням і залишив зібрання за тринадцять хвилин до вибуху. Фюрер вирішив добиратися до Берліна не літаком, як зазвичай, а потягом, тому що на Мюнхен насувався густий туман. Вже ввечері Ельзера затримали на німецько-швейцарському кордоні. Декілька хвилин не вистачило йому, аби опинитися в безпеці на території сусідньої держави. Під час обшуку в нього нічого вартого уваги не знайшли, хіба що поштову листівку, на якій була зображена е, ця пивниця Бюргербройкеллер. Вона і стала першою підозрілою деталлю, втім, не надто серйозною. Згодом його передали до рук гестапівців. Слідство зайшло майже в глухий кут, але тут комусь спало на думку подивитися на коліна затриманого. Адже людина, яка влаштувала замах, протягом двох місяців щоночі мусила проводити на колінах. Вибухівку було вмонтовано біля самої підлоги. Звісно, збиті коліна й видали Ельзера. Після того він в усьому зізнався. Слідчі, так само як і Гітлер, не могли повірити в те, що Ельзер діяв наодинці без жодної допомоги. Вони вважали, що за ним стоїть британська розвідка. Ельзера відправили спочатку до Заксенхаузена, потім у Дахау, де й розстріляли дев'ятого квітня сорок п'ятого року напередодні звільнення в'язнів концтабору американцями. У листопаді дві тисячі одинадцятого року в Берліні було відкрито пам'ятник Георгу Ельзеру. сімнадцятиметрова скульптура «Силует Ельзера» коштувала бюджету міста двісті тисяч євро. Одним з ініціаторів увічнення пам'яті про відчайдушного сміливця, що намагався змінити хід історії, був письменник Рольф Хохут. У відповідь тим, хто сумнівався в доцільності цього жесту, «Хіба ж Ельзер не вбивця?» – запитували вони, Хохут зауважив, коли законні засоби не спрацьовують, одинаки можуть вдатися до терору. Цікаво, що за кількістю вдалих та невдалих спроб вбивства царів, заколотів проти своїх правителів, Росія може конкурувати лише з Римською імперією епохи занепаду або з періодом правління середньовічної династії Медичі. Причому цікаво, що вбивство голови держави в Росії історично не вважалося страшним злочином. Імператриці Єлизаветі ніхто не ставив у провину ув'язнення, а потім і смерть Івана Антоновича, Катерині вбивство її чоловіка Петра Третього, Олександру Першому вбивство його батька Павла Першого. А імена вбивць Олександра Другого прославлені на віки. Десятки вулиць в провідних російських містах названі ім'ям заколотників царівбивць Желябова, Халтуріна, Соф'ї Перовської. Причому цікаво, що донедавна вулиць, названих на честь царівбивць, було менше, але з аншлюсом Криму їхня кількість зросла. Тобто приєднання Криму стало додатковим аргументом на користь ідеї, що вбити главу держави – це справа за певних умов <laughs> добра і славна. У випадку Миколи Другого, останнього російського імператора, По-звірячому було вбито не лише його самого, але й всю його родину, включно з малими дітьми. І люди, причетні до цього вбивства, досі поховані, якщо не в мавзолеї, то в Кремлівській стіні, в самому центрі російської столиці. В чому унікальність ситуації, яка склалася у світі після початку е, нинішнього повномасштабного путінського вторгнення? До двадцять четвертого лютого Путін знищував головним чином свободи, кидав до в'язниці, труїв опозиціонерів здебільшого лише власної держави. Що ще можна було зі скрипом терпіти, особливо якщо живеш поза межами Росії. Але двадцять четвертого лютого Путін перейшов усі кордони в самому буквальному сенсі цього слова. Сьогодні світ має справу з людиною, яка вбиває і калічить людей десятками тисяч, яка бомбить і стирає з лиця землі величезні міста, яка одноосібно перекроює кордони, яка заради бажання стати імператором вже зруйнувала надії, долі, кар'єри, любові, плани мільйонів людей. Путін влаштував найбільшу гуманітарну катастрофу в Європі після Другої світової війни, перетворивши на біженців близько дванадцяти мільйонів людей. І його неможливо ані переобрати, ані віддати під суд. У цій ситуації обговорення питання, чи потрібно вбити диктатора, чи можна його вбити, хто може його вбити, що саме його вбивство має змінити, це стає рутинною інтелектуальною роботою. Причому технічно усунення Путіна, як стверджують обізнані спеціалісти, цілком можливо, незважаючи на колосальні розміри його охорони. Оскільки чим більше людей в охороні, тим більше шансів, що серед них виявиться свій Штауфенберг, який повторить слова німецького полковника в ніч перед замахом. Хто знайде в собі мужність зробити це, можливо, увійде до історії як зрадник. Але якщо він відмовиться це зробити, то буде зрадником перед своєю совістю. Цілком можливо, що свою роль у вбивстві Путіна відіграє армія, яка сьогодні кинута на забій, одержуючи на це мало дивідендів, але отримує все більше і більше ляпасів від абсолютно інфернальних персонажів, подібних до Дондона Кадирова або педофіла Пригожина. Військові мають зброю, проти якої безсила будь-яка охорона, і вони, можливо, краще за будь-якого іншого в сучасній Росії розуміють безнадійність цієї війни. І нагадаю, що вже в новітній історії <laughs> російські танки з'являлися в самому центрі Москви принаймні двічі, в дев'яносто першому і в дев'яносто третьому роках. І Путін, можливо, цю небезпеку відчуває краще за будь-кого іншого. Не випадково на військовому параді на дев'яте травня не брала участь авіація під анекдотичним приводом поганих погодних умов.
Воно й зрозуміло, пишуть оглядачі, наявність серед льотчиків під час прольоту над Червоною площею лише одного Гастелло дозволило б ефективно й ефектно вирішити питання разом з похованням і Леніна, і Путіна. Однак, як зазначають коментатори, герой-одинак – це поганий варіант, тому що Путін починав війну не поодинці. А от політична змова за підтримки військових може багато чого змінити. Зміна еліт у Росії завжди означала не просто вирішення проблем країни, а й позбавлення поточних загроз. Після смерті Сталіна представники нової еліти не лише позбавили самих себе ризику бути репресованими, але й позбавили мільйони громадян інших країн від подальшого загострення військових конфліктів. Питання про вбивство Путіна так само нормальне і законне, як і питання про вбивство Гітлера століття тому. Причому ніхто так багато не зробив для постановки цього питання, як сам Путін. На цьому тижні в польському селі Єблонна під Варшавою закінчила свою роботу конференція представників російської опозиції, зокрема й колишніх депутатів Російської Держдуми, які претендують на роль російського парламенту після зміни влади у Москві. Конференція, зокрема, прийняла так званий акт про люстрацію, яким передбачається звільнити від будь-якої відповідальності людей, які усунуть фізично або доставлять до Міжнародного кримінального суду Путіна Володимира Володимировича, або сприятимуть скоєнню такої дії. До присутніх, зокрема, звернувся і депутат Верховної Ради України Олексій Гончаренко. Він, зокрема, зазначив, перед вами зараз стоїть завдання номер один – вбити диктатора, вбити Путіна. Завдання два – створити визвольну армію. Ми виб'ємо російську армію з нашої території, але далі не підемо. Це у ваших руках закінчити звільнення своєї країни. Тож, панове, сподіваємось, що звільнення Херсону та подальший наступ української армії підсилить дезінтеграційні процеси всередині Росії, що знайдуться сили, які зможуть знищити цього божевільного диктатора. Поки що тримаємо кулаки на руках і ногах, усмішки ширше, тримаємо стрій, а порох сухим. Тож, панове, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.